Подерті стіни, зламані ліжка, стійкий неприємний запах та розкидані речі. Підопічні Рівненського психоневрологічного інтернату на Сарненщині проживають у неналежних умовах. Такий висновок після перевірки зробили у представництві Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області. За їхніми словами, пацієнти не мають вільного доступу до питної води, не отримують усю необхідну допомогу та не забезпечені необхідним інвентарем.
У відділенні не було ізолятора, до якого поміщалися підопічні в разі виявлення гострої інфекції, не здійснювався гематологічний контроль клітин крові. Також у журналі фіксації випадків про тілесні ушкодження не було зафіксовано повідомлень про саме складніші випадки нанесення тілесних ушкоджень самим підопічним до органів поліції або до закладів охорони здоров'я. Встановлено також було порушення норми житлової площі, оскільки площа на одного підопічного повинна складати 8-10 метрів квадратних. Вода знаходилася у окремій кімнаті, яка була за зачиненими дверима, і на прохання підопічних медперсонал відчиняв цю кімнату і наливав їм воду з однієї ж ємності.
Натомість директор орендованого психоневрологічного інтернату Микола Добриднік усі звинувачення відкидає. Стверджує, перевірка приїхала після вихідних, коли працівники не встигли прибрати. А загалом же, за його словами, пацієнти мають комфортні умови проживання.
На мій погляд, вони мають комфортні умови, добрі умови проживання, все необхідне для них забезпечено. Дуже дбайливий у нас працює колектив, добре доглядають наших підопічних. І до мене, як до директора, жодних нарікань або зауважень з боку наших підопічних жодного разу не надходило. Не було нарікань ні на харчування, не було нарікань на якісь там незручності в проживанні або ще що.
Підтверджує слова директора й медична сестра закладу. Каже, в інтернаті перебуває 203 мешканці, з яких 74 дієздатні, 128 недієздатні. Усі підопічні – особи з інвалідністю, які мають порушення фізичного, інтелектуального розвитку та психічних розладів. Тож за станом здоров'я потребують стороннього догляду та комплексу реабілітаційних заходів. А працює тут позмінно лише дві медсестри, тож вони могли й не встигнути доглянути всіх пацієнтів.
На інших поверхах є такі, де знаходяться інваліди, колясочники. В нас їх є до 20 чоловік, 19. Є такі підопічні, які самі не харчуються, їх треба. І це все робить в зміну дві молодших медичні сестри. Може, й не завжди справляються, бо Багато є лежачих, є памперсники.
За словами директора комунального підприємства обласної психіатричної лікарні Олександра Задорожного, в якого, власне, і орендує приміщення психоневрологічна лікарня, перевірка в інтернатах проводиться не вперше. І часто встановлювали порушення умов утримання пацієнтів, але жодних змін не відбулося. Тож він звернувся до представника уповноваженого провести цю перевірку.
Були здивовані і шоковані, і, відповідно, керівництво звернулося до уповноважених з прав працівників, з прав людини, щоб вони приїхали, подивилися, в яких умовах живуть люди в інтернаті.
Угу.
Там люди були зачинені в кімнаті, в тій кімнаті, що горіла влітку. Там вони поставили вікна, поміняли, ну і зробили з тої кімнати таке щось типу карцера, де люди на бетоні, без матрасів, без ліжок перебувають, зачинені на замок, навісний.
Угу. У лікарні сподіваються, що після перевірки зміни в умовах утримання пацієнтів таки відбудуться. Нам же з власних джерел стало відомо, що пацієнтів, які утримувалися в неналежних умовах після перевірки, таки перевели до іншого інтернату. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.